Топ три речі, які змінились в моєму житті із-за переїзду у Чехію. Сьогодні виповнюється рівно три роки з того моменту, як я приїхала у Чехію, тому я вирішила зробити таке відео і підсумувати все основне. По-перше, саме головне — це те, що я взялась за навчання. Хоча я все життя була відмінником, але виходила на це тільки хитрощами. І жодної мотивації вчитись у мене, звичайно, не було. Зараз же я навчаюсь у гімназії та готуюсь до екзаменів, що ж насправді не дуже легко, і декілька років назад я не могла собі такого уявити. До речі, більше життя побачите у мене на сторінці. Наступна зміна – це моє відношення до їжі. На жаль, я не можу сказати, що це лише позитив, бо хоча я і почала харчуватись краще, але до цього я йшла через кучу дієт, заборон та зривів. Ну і третє, останнє, я пересилила себе і почала спілкуватись з людьми іноземними мовами. Так, не тільки чеською, але й англійською, і навіть німецькою. В Україні ж такого досвіду у мене не було, тому це був великий стрес. Я не знала, куди себе подіти та уникала усіх розмов. А зараз вже я пишаюсь тим, що бачу свій прогрес, та це для мене звичайна справа.